Необхідні демократи, а знову в Росії їх не завезли. І тут хочеться згадати таку рису російської історії, як стежкозалежність. Тобто те, що ставалося багато разів, воно станеться, скоріше за все, знову і знову. І дуже добре це висловив російський філософ Ніколай Бердяєв, який казав, що з лютого по жовтень 1917 року перед очима російської людини пройшли парадом всі можливі ідеології, підходи і формати держави, але російська людина вибрала те, що мала і раніше – царя і імперію. Отже, ми говоримо про те, що в Росії демократія неможлива, і єдиним поступом до нормального розвитку, як це вже зазначено у згаданих мною документах міжнародних інституцій, є деколонізація, деімперіалізація. Я певен, що, наприклад, незалежний Башкортостан обере демократичну стратегію розвитку і зможе стати такою ж державою, як і таку, і має той самий ідеал, який має Україна. Звичайно, що це не буде легко. Ну, дивіться, ми 30 років йдемо до демократії і свободи, і ми ще не можемо сказати, що ми вже там. Скоріше, в нас є на цьому шляху проблеми, і в тому числі і ці проблеми зараз стоять на перешкоді нашій перемозі. Але ми сьогодні говоримо не про Україну, а про Росію. І якщо ми подивимося на ті скрепи, які, я використовую те слово, яке вони самі там за поребриком використовують, які тримають імперію докупи, то ми бачимо, що вони всі тріщать. Тріщать такі скрепи, як гроші, основні скрепи, тому що грошей стає менше внаслідок санкцій, а санкції будуть жорсткішими. Тріщать такі скрепи, як страх. Ми бачимо, що марш Пригожина, і ніхто не стає йому на перепоні, а люди в містах, через які він проходить, щиро вітають його як визволителя і героя. А всі губернатори, яких обдзвонять з Кремля і вимагають від них лояльності і присяги вірності Кремлю, дійсно таку присягу складають, але тільки пізно-пізно ввечері, коли все закінчується. Нашим глядачам і глядачкам зрозуміло, про що тут йдеться. Такі скрепи, як спільна ідеологія, її давно вже нема, як спільна ідентичність, її давно вже нема. Тобто це питання просто часу. Скільки триватиме цей розпад? 10 років чи 10 місяців, а може навіть 10 днів, ми не знаємо, тому що, як казав ще Томас Гоббс, досліджуючи розпад Римської імперії, імперія завалюється дуже-дуже повільно, а потім в якийсь момент раптово. Ну, але там нам не потрібен Гоббс для того, щоб це зрозуміти, бо ми дуже добре пам'ятаємо історію розпаду Радянського Союзу. Ще в січні 91-го року Радянський Союз був могутньою імперією, яка керувала половиною світу, сиділа за одним столом Сполучених Штатів Америки, а вже у грудні Радянський Союз припинив своє існування, і прапор був його назавжди спущений з Кремля.
Отже, наша задача пришвидшувати цей процес для того, щоб наша перемога була швидкою і для того, щоб якомога більше зберегти життя українців і українок і потенціал української економіки і держави. Я скоріше би сказав, що застосування ядерної зброї є більш імовірним в сценарії консолідації влади в Москві, тому що ядерна зброя використовується не з позиції слабкості, а з позиції сили. Коли Путін знає, що йому все зійде з рук, тоді він ескалює. Коли він знає, що все закінчиться погано, він тоді сидить тихенько. Тому скоріше консолідація влади в Москві внаслідок передусім помилок американських, європейських і українських, якщо ці помилки будуть накопичуватися, воно якраз може би в певних сценаріях привести до ескалації. Хоча я не дуже вірю в такі сценарії. А от що стосується якраз колапсу влади в Москві, то тут є ризики, які, ну, дійсно виглядають неприйнятними. Таких ризиків є чотири. Перше, це те, що ви назвали, безконтрольне розповсюдження ядерної зброї. Йдеться не про ядерний удар, а скоріше про розповзання ядерних матеріалів, потрапляння їх в руки кого завгодно. Друге, це гуманітарна катастрофа через те, що все розпадається, всі воюють з усіма і так далі, і так далі. Третє, це про радикальний ісламізм, який може створити нові осередки ісламських радикальних держав на нових для себе теренах. І четверте, це надзвичайне посилення Китаю. Китай – це окремий дуже важливий гравець цієї історії, тому що він, у нас багато людей вважає Китай найголовнішим союзником Росії, але насправді Китай – це найголовніший ворог Росії, який тільки сидить і чекає, коли Росія остаточно завалиться, і для того, щоб забрати, по суті, всі її ресурси. Тому що Китай любить, як ми вже говорили сьогодні, Китай в своїй традиції любить використання непрямої сили. Власне, це китайський вислів, це китайське прислів'я, що треба достатньо довго сидіти на березі річки і дочекатися, поки труп твого ворога пропливе повз тебе. Китай сидить на березі річки Амур. Можете не подивитися, хто не знає, де ця річка розташована, можете подивитися на мапі. І чекає, поки труп Росії пропливе повз нього. Але водночас буде підштовхувати Росію в спину, стимулювати її, тихесенько їй приховано допомагати, щоб вона швидше завалилася. Така китайська власна стратегія. Водночас ці чотири ризики, вони здаються неприйнятними для Америки, для Європи і для України так само, бо страшенна гуманітарна катастрофа з мільйонами біженців, вона не несе щастя Україні, якщо по сусідству з нами в Росії таке вибухне. Але йдеться про сценарій неконтрольованого колапсу, а нам потрібен сценарій контрольований. Нам потрібна деколонізація, деімперіалізація і нове тут слово в нашому лексиконі, яке використовується для позначення радикальної зміни внутрішнього політичного устрою Росії – рефедералізація. Ну, не будемо зупинятися на деталях російської системи управління. Скажу лише, що, на моє переконання, будь-яке відкручування гайок Росії призведе до розвалу. Знов таки, якщо проводити паралель з 91-м роком, Горбачов намагався оновити Радянський Союз. До речі, це була дуже популярна ідея. За оновлення Радянського Союзу проголосувало понад 70% українців і українок в березні 91-го року. Ну, але спроба оновити Союз призвела до того, що він розвалився на шматки і благополучно, без всяких ядерних катастроф, закінчив своє існування. Нагадаю, більше 90% проголосувало 1 грудня 91-го року, того самого року, за незалежність України. І це дає нам ключ до розуміння процесів розвалу імперії. Західні колеги часто питають, як так сталося, що українці проголосували в березні за збереження Радянського Союзу, а в грудні за незалежність України. Як так сталося, що українці масово, десятки мільйонів людей поміняли свою точку зору українців і українок? А я їм відповідаю, що насправді ніхто не поміняв нічого. Люди голосували два рази за те саме. Люди голосували за стабільність, порядок і безпеку. Просто стабільність, порядок і безпека в березні асоціювалися з Радянським Союзом, з відсутністю якихось геополітичних перипетій. А вже в грудні стало зрозуміло, що безпека, порядок і стабільність можуть бути тільки в незалежній Україні, тому що Москва є джерелом небезпеки, нестабільності і непорядку. Те саме, власне, очікує Росію і зараз, і наша задача наближати цей момент.
Пане Валерію, а як не допустити зростання впливу Китаю після розпаду Росії? Адже це теж може бути небезпекою для глобальної демократії.
Передусім, таким чином, щоб підтримати нові незалежні держави, передусім ті, які мають сильну національну етнічну компоненту, по їхньому прагненню до свободи і демократії. Дивіться, всі тюркські і монгольські народи, які населяють великі терени Росії, вони не довіряють китайській державі, вони її не люблять, а можна сказати, і ненавидять, тому що вони бачать, що відбувається з уйгурами і тибетцями, які вже є частиною китайської держави. І якщо можна, по суті, стерти на порох 12-мільйонний уйгурський народ, то якомусь півмільйонному тюркському народу, чи навіть мільйонному тюркському народу все одно нічого не світить.